Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал oksusha дві тисячі. Мене звати Oksana. Сьогодні покажу вам мій альбом з натюрмортами. Їх тут ще не так багато, але все-таки краще стільки, ніж не скільки. У цьому альбомі все намальовано з натури. Я почала з більш простих завдань. До речі, всі ці форми я зробила сама з паперу, а потім покрила їх шаром замазки та пофарбувала у білий колір. Усі ці роботи не ідеальні, тут є деякі помилки. І зараз, коли я гортаю цей альбом, я бачу всі ці помилки. Намагаюся себе не критикувати. Якщо я показуватиму тільки те, що у мене виходить ідеально, то показувати буде мало чого. Я вже давно здалася, не прагну до ідеальності і не хвилююся про помилки, просто для себе їх наголошую. Я навмисно залишаю лінії побудови, щоб пізніше був зрозумілий перебіг моїх думок про цю побудову. Хоча на деяких сторінках лінії побудови намальовані дуже слабо, і на цьому відео їх погано видно, але вони там є. А ось тут я нотатку написала. Коли я малювала цю роботу, то оголосили про смерть англійської королеви. Як ви бачите, малюнки починають ускладнюватися, і вже навіть лініями видно, що тренується рука. Насправді я малюю олівцем дуже мало. Все-таки я аквареліст, і я волію більшу частину часу витрачати на акварель. Не знаю, що це таке, або щось газове, або щось водопровідне. Мене залучили всі ці вигини та круглі диски. Цей малюнок ще не закінчено. Як ви бачите, я роблю штрихування напівкруглими лініями, і я не користуюся правилом, що штрихування має бути за згинанням предмета. У цій вправі я виконую штрихування у спонтанному напрямку. Зараз покажу вам інший альбом, він мультимедійний. Це означає, що можна використовувати акварель, але з невеликою кількістю води. Ось зараз перед вами акварельний натюрморт, майже по сухому. Я говорю майже, тому що насправді акварель повністю сухий бути не може.
Цей натюрморт намальован кульковою ручкою, і ви знову бачите безладне штрихування. Це старовинна техніка, її використовували для гравюр. Це японська синя ваза, вона дуже нестійка, і на ній вже багато тріщин. А далі буде кілька малюнків з тими самими вазами у різних розміщеннях. Я навіть не знаю, що можна про них розповісти. Напевне, тут головне – це побудова еліпсів. Ті, які горизонтальні, їх будувати простіше. А ось вертикальні можуть викликати складнощі. Тут є кілька правил, але це відео не про правила. Я просто показую вам мої натюрморти. А далі я покажу вам кілька сторінок із склом. Вважається, що скло однаково важко малювати олівцем і аквареллю. У мене не було багато часу, щоб намалювати цей натюрморт за один раз. Напевно, він простояв тиждень у такому вигляді. І мій чоловік щодня питав, коли я вже закінчу. Дамо можливість подивитися вам на ці пляшки трохи довше. Якщо хочете, пошукайте помилки, їх тут достатньо. Але якщо постійно працювати над помилками, то закінчити ніяку роботу неможливо. Тому я ставлю собі завдання за певний час намалювати від початку до кінця. На малюнок більше тридцяти хвилин я не витрачаю. Це порада з книги Кімона Ніколайдеса «Природний шлях до малювання». Наприкінці я покажу вам кілька пляшок, які я використовую для натюрмортів. У них така цікава форма, їх дуже цікаво малювати. Мені взагалі подобається процес мислення під час малювання, коли я обмірковую, як це намалювати. Поки що в мене такі натюрморти, можливо, пізніше підуть фрукти, яблука та квіти, але зараз хочу зосереджуватися на геометричних формах. Ось і все на сьогодні. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, всього найкращого і чекаю вас на моєму каналі. Па-па!